У День захисника України ми, перш за все, вітаємо тих, хто її боронив і боронить під час російської агресії на війні, яку сором'язливо назвали антитерористичною операцією. Вклоняємося тим, хто віддав своє життя, захищаючи незалежність і цілісність. Вшановуємо всіх, хто боровся за її незалежність і відстоював українську ідею. Вітаємо невтомних волонтерів, мужніх капеланів, медиків, що рятують життя, тих журналістів, які несуть до людей правду про сьогоднішні події. Військові і цивільні, чоловіки і жінки, дорослі і діти, що стали на захист країни і на підтримку її захисників. Всі вони є героями цього свята. Міста, містечки і села Чернігівщини відзначили День захисника. У Козельці відкрили за ініціативи учасників бойових дій меморіал загиблим. У Варві вшанували полеглих земляків. Хресною ходою і панахідою біля пам'ятних знаків вшанували своїх героїв корюківчани і ніжинці. У Носівському будинку культури на святкування Дня захисника України зібралися учасники бойових дій з району. 121 земляк воював на сході країни. Носівчани і рекордна кількість волонтерів з районного центру, з Ніжина і навіть з Луганщини. Юрій Борисенко з перших днів російської окупації допомагає українським захисникам, співпрацює з волонтерами всієї України.
З Юрієм ми познайомилися там, в Старобільську, це у 2014 році. Дуже-дуже сильно допомагав нашим бійцям, воїнам. Любимо його, шануємо і хай йому Господь посилає многі блага літа. Спасибі вам за труди від всіх наших воїнів.
Тут дуже багато волонтерів знайомих. Так що приїхали до волонтерів поспілкуватись, зустрітись, обговорити дальніші дії наші співпраці. Бійці завжди потребують допомоги, тому що справа не завжди держава забезпечує всім тим, що потрібно. І ми постійно тут, В Луганській області, да і Донецькій, ті військові частини, які тільки приходять на нові місця, дуже потребують багато допомоги. Зараз у нас дуже багато плетуть сіток для військових, ремонт двигунів осуществляємо, ремонт стартерів, буржуйки. Ну, все ж те саме ми продовжуємо, тільки в більш детальнішому, великому такому кількості.
Ми всі дуже переживаємо за станицю Луганську, щоб її не залишили наші війська. Як ви? А я бачу, що ви дуже вболіваєте за це.
Так, ми проводили акцію протесту проти відводу військ.
Акції.
Дуже багато народу в станиці Луганській зараз також проти відводу військ, тому що розуміють, що дуже гарно там нічого з цього не буде. Якщо відведуть війська, то майже вся станиця залишиться в сірій зоні.
Зараз ставлення населення, ну от на початках в 2014 році багато проросійсько налаштованих мешканців було на Луганщині. Зараз змінилася ситуація, як ти бачиш?
Ситуація дуже змінилася. Багато людей зараз починають розуміти, що з руського миру у нас нічого не вийде гарного. Так що станиця Луганська, навіть сам народ зараз проти, я ж говорю, відводу наших військ, вони бояться цього всього руського миру.
Атовців вітали учасники концерту своїми виступами, керівництво району нагородами і грамотами. До Носівки сьогодні завітали архієпіскоп Чернігівський і Ніжинський Євстратій та народний депутат України Олександр Кодола.
Сьогодні я хотів би побажати нашим захисникам Божого захисту в першу чергу, сили, сміливості. Я бажаю, щоб близькі, які чекають своїх воїнів, дочекалися їх живими і здоровими. Я бажаю, щоб Бог допоміг нам і в цьому складному випробуванні. І я вірю, що саме так і буде.
Нагороджується Чечин Сергій Іванович, настоятель Ніжинського Всесвятського храму, за визначну роль в організації матеріальної і моральної підтримки учасників антитерористичної операції, особисту мужність.
Я знаю отця Сергія вже також декілька років. І знаю, що йому не потрібні якісь нагороди, відзнаки, статуси, почесті. Але це людина з великої літери для всіх нас. Людина, яка з перших днів війни на Сході разом з нашими бійцями і по сьогоднішній день. І це не просто святий отець, це батько для всіх наших воїнів. Тому, отець Сергій, щиро, не для якихось там почестей, але щиро від душі, я думаю, від всієї нашої носівської громади.
Звичайно, це дуже приємно, але приємніше те, що ми маємо можливість працювати заради того, щоб зберегти життя нашим військовим, їх морально підтримати, трішки чимось допомогти. І думаю, що ми надалі будемо працювати і не заради нагороди, а заради того, що вони якомога швидше повернулися додому до своїх рідних і близьких.
Серед присутніх було і два військових священника Української православної церкви Київського патріархату – отець Сергій Чечин з Ніжина та отець Василь Петухов з Носівки.
Підтримати психологічно хлопців і підтримати молитвою. Бо всі ми знаємо, що їм і так нелегко, перебуваючи близько біля ворога. І часто густо слово, яке ми можемо надати хлопцям, бо ми словами допомагали, не зброєю, підтримувало в їх важких хвилинах. Бо не завжди хлопці можуть поговорити зі своїми командирами, замполітами і навіть з товаришами по службі. А священник, капелан якраз є для того, щоб можна було поспілкуватися. Я бачив, як приїжджали психологи до хлопців, вони не так їх сприймають, як священник. Бо священник в зоні проведення антитерористичної операції як для хлопців, як друг, як співбесідник. Деколи вони розказували не про церкву, питалися, а просто свої проблеми. Просто викладали, розказували, їм ставало легше, і вони далі несли свою службу.
Ви мені сказали, що й волонтерською діяльністю займаєтесь.
І волонтерською займаюся, їздив до хлопців в станицю Луганськ, бо хлопці перше запрошують туди, хочуть, чекають допомоги. Їздив і перед Паскою, і на саму Пасху, щоб привітати з цим величним святом хлопців, бо хлопці чекали того свята.
Хто вмирав 10 раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину і скидаючи з себе Христа, бо не в змозі нести. 10 раз задля того вмирав, щоб знову воскрести. І віє вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це ж все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни.
Народний герой України отець Сергій Чечин вручив носівським волонтерам нагрудні знаки Народного героя України.
Сьогоднішня нагорода була несподіванкою для мене. Якщо чесно, то, ну, ви знаєте, від влади нагороди, все це добре, грамоти. Але оці нагороди від хлопців набагато дорожчі, набагато дорожчі. І сьогодні ранок почався із привітань. І цілий день тільки і чую вітання від чоловіків. Чесно скажу, дуже приємно.
Допомагаю громадянам, які попали в АТО, збирати для їх все, що потребується, все те, що можна, і доставляю їм туди ці вантажі на передову. Зараз ситуація та сама, що була і зразу у 2014 році, що практично немає нічого і приходиться, по крайній мірі, по харчам це, ну да, оділи, з учебки вийшли, дали зброю, оділи його. А далі живіть як хочете, аж вам гроші дають на карту ці, пожалуйста, до магазину, до всього. Тобто, звісно, зараз забезпечення таке, яке було в перші дні.
Виступив на концерті і Сергій Козієнко, який часто буває у вояків у зоні так званої АТО за виступами і волонтерською допомогою.
Чом душу виймаєш, чому замість хліба ти сльози ковтаєш? Чому схилив голову і досі сумуєш? Чом доброю звісткою світ не милуєш? Біла голубка цілує вербою, кликала небо мене за собою.
У скорботній хвилині мовчання згадали носівці чотирьох загиблих земляків, всіх воїнів, що віддали Україні найдорожче життя. Але ж головними на святі були все ж таки наші захисники. Сергій Васько боронив Україну у складі Державної прикордонної служби.
Головне, потрібно, щоб була земля наша на місці, тобто загарбників не було на нашій в країні.
З бойовим прапором прийшов на святкування боєць першої танкової бригади Роман Булах.
Вернувся з під Волновахи, БТР, бойова тактична група. Хлопці отут, які написані, всі там захищають нашу неньку Україну. Слава тому і хвала. Це подарок моїх бойових товаришів. Хрест.
Організатором свята у Носівці була відома волонтерка Тетяна Зезюлькіна.
Наша мета була відзначити всіх учасників АТО, які повернулися з війни по сьогоднішній день із зони АТО. Так як ми вважаємо за свій обов'язок згадувати їх, пам'ятати про них. І я вважаю, що їх зараз треба гуртувати навколо себе, тому що їм, як нікому іншому, треба зараз наша підтримка психологічна, моральна, нам навіть даже матеріальна, юридична. Свого часу я стала організатором і керівником громадської організації «Захисник» при Носівській міській раді. Коли це тільки починалась антитерористична операція, коли ніхто не знав, що і як робити, нас зібралося в колектив 36 чоловік, майже усіх у нас зброя була на той час і є і зараз. Ми починали з того, що стерегли навіть водонапірні башти в 2014 році. Починали з того. Потім почули про те, що у Ніжині треба допомогти, перекидали вже на передову хлопців, вже починалось перекидання військових, що у них немає одіться обуться. Одвезли спочатку в Ніжин, потім одвезли в Гончарівськ матраси, постіль. А потім у липні я вирішила, що треба поїхати, подивитися своїми очима, що там і як там. І як поїхала, Ну, так до цих пір їздимо, тому що волонтер – це стан душі. Один раз, як там побув, не поїхати більше туди не можна. І вже мозок працює на те, ага, плівка, рулон, там десь лишнє або дешево, дешево стоїть, а він же нам треба, а треба ж бліндажі чимсь укутувати. Ага, там матраси, ага, а там у секонд-хенді фліски теплі є і дешеві, що ми зможемо купити. Ну, так у нас, а там хлопці почитати книжки хочуть, а там шахмати просять. Ну і так по цей день йде. Ми дикі волонтери, ми їдемо туди, коли від волонтерів, від Вікторії Мірошниченко, від Альони Рєпіної-Молчанової, від Юри Старобільського, ми, хто на місцях живе там, ми телефонуємо і питаємо, куди нам треба поїхати. Ми не закріплені за якоюсь частиною. Ми їдемо туди, де ми потрібні. Ми ніколи жодної посилки не передали через когось, ні іменної, ні те, що веземо самі. Ми довозимо все до своїх хлопців і їдемо туди, де ми найбільше потрібні.
Чиє ж це свято? Як 23 лютого всіх чоловіків? Ні в якому разі.
Я думаю, що це свято усіх тих людей, які зараз вболівають за Україну. Ті, хто шиє білизну для захисників, хто в'яже вночі шкарпетки. Моя мама варить холодці, моя тітка тре по 100 кілограм корейської морковки. Вони теж таким чином роблять свій вклад у нашу перемогу. Я вважаю, що це свято всіх нас, українців, які мріють про те, щоб нарешті закінчилася ця війна. Це свято і мам, і бабусь, і дітей, які ще пишуть листівки, і вихователів дитячих садочків, які ліплять із пластиліна голубків. Це свято всієї України, всіх людей, але ніяк не конкретно чоловіків. Це особисто моя думка.
Я думаю, що герої цього свята наші бійці, воїни, ті, котрі захищали і захищають Україну, ті воїни, котрі полягли на полі бою. І це свято, воно зараз відзначається в День Святої Покрови. Я думаю, що це також Божий промисел, це природньо. І колись, в часи Радянського Союзу, ми собі не могли такого уявити, що це свято буде відзначатися як свято захисника України. Тоді це було неможливо, але час міняється, і бачите, Божа благодать все ж таки бере гору над людським безумством.
Так воно і буде.
Я хотіла, ну, це чоловіче свято всіх чоловіків, чи це свято і волонтерів, і медиків, які працюють, можливо, тих діточок, які пишуть.
І жінок, і матерів, і діток також. Це наше спільне свято. Свято, тому що без них воїн не відбувся би, так? Український воїн не відбувся б.
Я не думаю, що це іменно наші, там, іменно військовослужбовців. Це йде, в принципі, як сказати, це свято всієї країни.
Це свято тільки тих, хто захищає на сході нашу Україну?
Ні, не тільки.
А кого ще?
А ще афганців, ветеранів війни, яких ми поважаємо теж. Слава їм і хвала.
Скажіть, ну а у наших захисників є ж захисники і капелани, і волонтери, і медики. Це їх свято.
Їм великий поклон. Аби не вони, ми б горювали б, звісно. Но вони молодці, нас в обіду не давали. Великий їм поклон. Хлопці ніколи їх не забудуть. Вони і так моляться на їх. Приїхали, нам так добре було на душі.
Не тільки військові, тому що до цієї справи долучена кожна людина, кожна навіть дитина, яка може принесе, намалює той малюночок і передасть бійцю, чи тому, що в шпиталі знаходиться, виліковує, поправляє своє здоров'я після поранення. Так що це не навіть той бабусі, матері, яка чекає, чи сусіда свого, чи свого знайомого, чи свого рідного відтуди, ну, за то. Так що це, я думаю, що це стосується кожної людини, не обов'язково чоловічої статі.
День захисника, не іменно самого чоловіче свято, а день всіх захисників, які пройшли і несуть на захисті нашої держави. Ну, я ще знаю, є ще в грудні, 6 грудня, День Збройних сил. Ну, це би було більш чоловіче свято, а 14 Покрова всіх захисників, які побували там, які ще підуть туди, які нас захищають, і ті, які допомагають і підтримують хлопців, які знаходяться в зоні АТО, які туди збираються відправитися.
І головні побажання в цей день не стали несподіванкою.
Всім миру, миру, щоб не знали, що таке війна, щоб не бачили цих розрух, які проходять в станиці, Попасна.
Скоріше вона закінчилася, ця війна.
Тільки миру. Тільки миру на цій землі. Не тільки на нашій, а на всій півкулі. Тільки миру. Бо війна – це дуже сумно.